Всім кусь. Він ішов вулицею й дивився на плитку під ногами. Однієї з тих, які давно втратили колір, потріскалися, поросли мохом. Чи звертає хтось ще увагу на такі деталі? Чи не стають вони частиною великої сліпоти, коли ми біжимо і нічого не бачимо? А якщо сенс життя у цій потрісканій плитці? У тому, що вона все ще триває його увагу, навіть після десятків років дощу і кроків. Вітер гойдав пластиковий пакет на гілці дерева. Хтось скаже «сміття», «випадковість». Але хіба випадковості не формують нашу реальність? Якби не цей пакет, чи помітив би він дерево? Якби не дерево, чи підняв би голову вгору? На перехресті він побачив дівчинку, яка тримала в руках кульку. Вона сміялась так голосно, що навіть водії на мить перестали сигналити. Чому саме цей сміх пробиває до кісток? Чому він звучить правдивіше, ніж слова проповідників, філософів і політиків разом узятих? І чи не в ньому більше відповідей, ніж у всіх книгах? Він подумав, а що, як життя взагалі не складається з важливих моментів? Що, як ми вигадали собі великі події, аби сховати страх від дрібниць? Весілля, робота, перемоги. Хіба вони залишаються? А чи не лишається зрештою тільки те, що ми знецінили? Як пахла кава в маленькому кафе, як котик у дворі потерся об ногу, як хтось залишив записку на столі з словами «Я тут». Хто вирішує, що це марне? Хто розставляє ярлики? Це потрібно пам'ятати, це можна забути. Чому ми неслухняно викидаємо із свідомості дрібниці, хоча саме вони рятують нас уночі, коли темрява давить на груди? Він згадав, як багато років тому тримав у кишені камінець, невеликий, без блиску, і весь час питав себе – навіщо? А може, не треба було питати? Може, відповідь і була в самому триманні, у самому факті, що камінець грів долоню? А тепер, коли руки порожні, чому вони тремтять?
Він проходив повз кав'ярню і почув, як бариста сміється. І це був не сміх, а ковток життя. Чому ж ми рідко помічаємо такі звуки? Чому нам здається, що сміх чужий, а проблеми наші? І що, якщо все навпаки? Зупинившись біля мосту, він подивився на воду. Вода текла, несучи пляшки, гілки, шматки паперу. Чи не так само несуться наші дні? І якщо так, то що ми насправді залишаємо по собі? Хіба не ті самі марні уламки, з яких складається будь-яке життя? Він підняв очі і побачив у небі чайку. Її крик був різким, тривожним. Чому він почув у ньому правду? Чому все велике здається ілюзією, а все мале – єдиною реальністю? Він ішов далі, а в голові звучало єдине питання, від якого не втекти. Чи не в дрібницях ми є? Всіх кусь.